Так, народ, всім привіт! Сьогодні чергове відео. Кожного дня по одному відео практично. Дивіться, знову у нас зібралося декілька питань. Знову ж виникають ситуації. І знову ж після наших відповідей знову запитання. Так, коментар я відповів письмово, але ще хочу відповісти і у відео на рахунок сили росту підщепи. Тому що було запитання на рахунок проміжної вставки між сіянцем і слаборослою підщепою, чи варто це робити, чи воно буде слаборосліше, чи не буде. Значить, дивіться. Ось я вам показую. Ось, бачите, місце прививки. Це у нас 20 см. Ось ми маємо ММ106 і маємо приживлений Golden Delicious. Чим вище ось ця прищепа, тим слаборосліше буде дерево. Навіть якщо ММ106 у вас буде, скажімо так, на пів метра, то вам, можливо, навіть знадобиться і опора. М9 в своєму житті я бачив, один садовод показував мені, де у нього місце прививки було на рівні ґрунта, навіть чуть-чуть нижче і обкопано навкруги. І що саме цікаво, ММ9 без шпалери. Так, там нагрузка, певно, треба регулювати, але все одно слаборослість набагато нижче і дерево може винести урожай на своєму, скажімо так, стовбурі. На рахунок вставок висаджувати сіянці, щепити підщепу слаборослішу і далі щепити сіянець. Я вам скажу так, це можливо, є такі експерименти, є такі досліди, але не завжди все краще. Ці всі експерименти, тому що вони приводять до лишніх затрат, лишніх якихось дій, лишніх витрат коштів і так далі, тому подібне. Не потрібно оцим всім, тому що якщо у вас верхня частина дерева буде слаборослою, то коренева система, повірте мені, вона не буде набагато сильнішою. Так, вона буде сильніша, ніж зазвичай на безпосередній підщепі, але все одно коренева система приблизно буде відповідати і за те, що є і на горі. Тому я Не буду стверджувати на 100%, тому що є певні нюанси в цій схемі, але це все не для промислових садів. Для дослідів, присадибних ділянок такі експерименти можна проводити. Для промислового саду це лишні затрати і лишні витрати, які вам не потрібні будуть. Так, тепер на рахунок сортів, які можна посадити для технічного яблука. Дивіться, там поговорили про те, які я вбачаю. Я відповів на рахунок чемпіона. Задали запитання, чи можна пінову. Так, пінова хороший сорт, але в пінові є в порівнянні з чемпіоном певні нюанси. Там є на рахунок все-таки пінова калібр плодів набагато менший. Так, вона загружається, так, вона дуже гарно родить, але все-таки по кількості урожаю я вам скажу, що чемпіон буде набагато в плюсах. Тому що чемпіон є рекорд по врожайності і по загрузці і стабільності врожаю. Не зря його називають чемпіоном. <laughs> Скажу так, Пінова непоганий, класний сорт, я не спорю. Це і його можна також для промислового вирощування. Хоча в продажах чемпіон набагато слабше в порівнянні з чемпіоном. Пінова, воно продається, але є такі поняття, як пінова там червоноплідніші, тому що стандартні перші сорти, які завезли з Польщі, вони були трішечки рудими і менш товарний вигляд мали. На рахунок були запитання, чи я не вирощую десертні яблука. Знаєте, я вам скажу так, що десертні яблука можна вирощувати, але на сьогоднішній день основна проблема, яка є в садівництві, це збут, реалізація вашої продукції. І чи у вашій місцевості є попит на цю продукцію. Тому що, дивіться, пропонували фундуком засадити, пропонували фундуком і в проміжках висаджувати якісь там ягоди і тому подібне. Але повірте мені, цим всім можна займатися, але якщо це присадибна ділянка, невелика площа, і ви маєте час цим всім рухати, займатися, не працюєте, і ваш, скажімо так, дохід тільки з присадибної ділянки, і ви не рухаєтеся далі в промислових посадках і тому подібне, або в інших проєктах якихось. Якщо ви хочете рухатися, збільшувати доходи, зменшувати витрати на догляд, зменшувати витрати на якісь інші дії, то вам необхідна промисловість.
А це все необхідно однотипне, необхідно, щоб це стріляло урожаєм і збутом. В моїй місцевості, Чернівецька область, основний продукт це є яблука. Ягоди, малина, ожина, чорніка і так далі. Це все є похідні, і в нас воно не користується тим самим попитом і збутом, як можливо в інших регіонах. Тому я не збираюся щось змінювати і не збираюся в це влізати, тому що дуже багато витрат, які супутні і понесуть витрат часу безпосередньо для цього всього. Але дивіться, задавала людина питання на рахунок мультисаду, припустимо, на 10 гектар і висаджувати. Я відповідав у попередньому відео, але зараз хочу додати один такий маленький нюанс. Мультисад дуже класно можна вирощувати, я пояснював і основні моменти в цьому, але що саме цікаве, це те, що ви повинні мати промислову поставку. Якщо до вас приїжджає закупівельник, він повинен загрузити 20, 15, 10 тонн товару і уїхати від вас. Так, щоб він не шукав і не розпорошувався більш іншими постачальниками. Якщо ви розпорошите черешня, вишня, слива, рання, пізня, яблука раннє, пізнє, пізньозимове і так далі, ви не зможете забезпечити промислову загрузку ту людину, яка до вас приїде затарюватися. Тому в цьому є нюанси. Завжди агрономи або садоводи рекомендують мати на площі там 10 гектарів, це 2-3 сорта яблук, пару сортів, там можливо якось один-два сорта груші і так далі. Не розпорошуйте свої можливості. Це основний момент, який ви повинні врахувати. На наступні питання буду відповідати завтра.